Hey guys, я Malarr, і сьогодні я хочу дати одному новачку Candy Blossom. Он не простий Candy Blossom, а он такий. Так що давайте будемо шукати новачків. Я, я спеціально хопив серваки. Так, що у нас тут за чел? У нього тут, а вже ж таке собі, так що де він у нас тут є? Бери. Все, як бачите, це не мій аккаунт. Мій інший телефон це десь тут. Дивіться, який він радий. Добре, друзі. А вже ж людей не без добра. Всім дякую за перегляд. А був Malarr. Всім bye-bye.